Помила баклажан, зараз витру його. Ось такими пластинками порізала, перчу, солю. Наш гриль розігрівся, викладаємо і накриваємо, і обжарюємо 5 хвилин. Готуємо соус. Беремо оливкової олії, трохи наливаємо 2 столові ложки. Гірчицю діжонську, 1,5 чайної ложки. Орегано, базилік, естрагон і цей чесничок, пару капель яблучного оцету, чуточку солі. Жарилися наші баклажанчики 6 хвилин. Беру вже такі м'ягенькі і викладаю наш маринад. Складаємо на кубку, щоб тут можна було інші поскладати, щоб соуси були. І забираємо. О, хай постоїть хвилин 15, помаринується і смакуємо.